Це ТІМ. ТІМ Каст.
Мої вітання. Сьогодні річниця від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Рік боротьби, рік незламних людей, незламної сили волі і незламної країни, незламних військових, волонтерів, рятувальників, лікарів. Культурний фронт упродовж цього року тримали наші зірки. Сергій Бабкін ось вперше від початку повномасштабної війни Росії проти України побував у своїй харківській квартирі. Зворушливе відео опублікувала в Інстаграм його дружина Сніжана. У ролику можна побачити, як Бабкін плаче, переступивши поріг свого дому вперше за рік. Вона також показала вікна, заклеєні скотчем, та календар, на якому з минулого року стоїть дата двадцять четверте лютого.
Вона знає, про що я думаю, коли лягаю. Вона знає, коли відкритий я й що ховаю. Вона знає, коли я прошу, а коли благаю. Вона знає, вона все знає. Іноді важко збагнути, чому я насправді радію. Мозок пасує, коли беруть.
У річницю Великої війни Макс Барських презентував чуттєвий трек присвяту «Мамо, не плач». Це вже шостий сингл з музичного щоденника співака, який він веде з третього дня повномасштабного вторгнення. Композиція присвячена усім матерям, які чекають на повернення своїх захисників.
Мамо, не плач, я повернусь, все буде добре, я вірю чомусь. Мамо, чекай і передай всім, не віддамо ми нікому наш дім. Мамо, не плач, я повернусь, все буде добре, я вірю чомусь. Мамо, чекай і передай всім, не віддамо ми нікому наш дім.
Музиканти гурту «Антитіла» у перші дні повномасштабного вторгнення взяли в руки зброю і також стали на захист нашої землі. У роковини цієї страшної війни вони випустили акустичну версію пісні «Фортеця Бахмут». Усім, хто на щиті та зі щитом, присвячується.
Фортеця Бахмут, всі молитви наші тут, і сердець сталевий дух, і герої незламних крут, з неба нам сил дають, волю, вогонь і лють.
Стіни горять в бою, мамо, а я стою.
У темні роковини рік повномасштабного вторгнення і дев'ять років від початку Росією війни гурт «Козак Систем» випустив новий знаковий кліп. Це пісня про п'ятдесят дев'яту окрему мотопіхотну бригаду імені Якова Гандзюка. У кліпі знялися бійці бригади та їхній легендарний командир, герой України Вадим Борсук-Сухаревський. Саме його потужне і зле гасло стало девізом бригади і назвою пісні.
Барсук ховається вночі, коли ніхто не бачить. Барсук сталевий, оркам він нічого не пробачить. Він має пазурі, щоб роздирати ворогів. Барсук не любить біля себе слабаків. Всі барсуки навколо нього, наче полубоги. Вони кацапські розвішують кишки та роги. Видавлюють його дівчата очі ворогам. Їх в пеклі вже чекає сатана. Бачиш? Чуєш? Знаєш? Бо так сказав батько наш!
Сьогодні нову пісню запрем'єрила і Слава Камінська «Все мине». Так називається. Як зізналася співачка, вона не планувала реліз цього треку, принаймні в лютому, бо цей місяць у всіх українців пов'язаний із болісними переживаннями. Проте, врешті-решт, Камінська наважилася на прем'єру та поділилася уривком пісні на своїй сторінці в Інстаграм.
Сходами життя веде мене, сходами, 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 життя веде мене, змінами, змінами, руйнує кожен мій день. Вірю я, вірю я, боляче, боляче, скоро все мене, скоро все мене.
Напередодні річниці повномасштабного вторгнення Алєксєєв презентував новий трек. Він отримав промовисту назву «Київ-Варшава». Артист присвятив його мільйонам співвітчизників, які змушені були залишити рідні будинки через війну.
Києве мій, чекай її, любий, вже скоро приїде, закінчиться лютий, автобусом, потягом чи навіть пішки. Чекай її в кухні, чекай її в ліжку. Києве мій, чекай її, любий, всі скоро приїдуть, усі наші люди. Разом подолаємо виклики долі, чекай на Хрещатику і на Подолі.
Дуже хочеться, щоб всі українці повернулися додому з-за кордону і з війни. Рік боротьби позаду. Перемога наша попереду. З вірою у Збройні Сили України рухаємося далі.
Це ТІМ. ТІМ Каст.